Багато запитань приходить на тему, як можна допомогти людині онлайн. А я вам скажу, що можна допомогти, можна навіть знайти першу причину захворювання в людини. Чому? Тому що більше вісьми років я попрацювала на діагностичних апаратах і можу з впевненістю сказати, що якщо лікує людина хронічні захворювання, тобто орган, який хронічно хворий, їй таблетки не допомагають. І ви це знаєте краще, як я. Тому що самі маєте проблеми з захворюваннями хронічними і лікуєте роками, а толку нема, тільки додаються супутні хвороби. Чому так відбувається? Тому що я вже казала і повторюю, таблетка лікує симптом. Це є симптоматичне лікування, яке забирає, трошки знижує гострі стани і підтримує хворий орган. Але першопричини захворювання вам ніхто шукати не буде. Фармакології це невигідно. Наприклад, як я вам розкажу, звідки я це беру. Багато людей, наприклад, приходять з запаленнями підшлункової, хронічними запаленнями підшлункової. Лікують її роками, лікують, лікують, потім підшлункова взагалі перестає виробляти інсулін, інсулін їм ставлять цукровий діабет другого типу і далі таблетки, таблетки, таблетки. Провірячи на апаратах більше тридцяти тисяч людей, я побачила, що підшлункова дуже часто має бактеріальне ураження. Підшлункова дуже часто запалює. Чому? Тому що погано відходить жовч. Чому так відбувається? Наша дванадцятипала кишечка має сфінктер, в який входить сік з підшлункової і жовч жовчевого міхура. Багато хто скаже, а от жовчевого вже нема. У вас нема жовчевого, але жовч постійно поступає у вас в дванадцятипалу кишку. Жовчевий – це всього-навсього резервуар, в якому зберігається жовч. Жовч виробляється печінкою. Більше того, я вам скажу, шановні, якщо ви думаєте, що ви забрали жовчевий міхур і у вас не утвориться каміння, ви помиляєтесь. Якщо ви далі не будете пити води, не будете слідкувати за своїм харчуванням, у вас не будете дуже нервуватися, злитися і так далі, то камінчики можуть утворитися в жовчевих протоках у печінці, а це вже багато серйозніше. Повертаємося до вашої підшлункової залози. Коли підшлункова залоза постійно виробляє сік, а не має його де подіти, я буду розказувати простими, немедикаментозними словами, вона починає травити сама себе. Починаються запальні процеси. І ви ніби лікуєте її, її підтримуєте, а толку немає, легше не буває.
Чому так відбувається? Поки ви не зробите порядок з жовчю, ваша підшлункова в порядок не прийде. Поки ви не заберете грибки з організму, що впливають на бактеріальне ураження вашої підшлункової, ваша підшлункова в порядок не прийде. Тому онлайн по ваших симптомах. Симптом – це там, де болить, як ви себе почуваєте. Можна знайти першу причину і допомогти покращити стан. Таблетки волшебної немає, я повторюю це постійно. Але є певні вправи, певне харчування, певні добавки, які допомагають людині збалансувати її організм. Це довгий шлях, так, це не буде за тиждень, але за три ви вже почуєте себе краще. За півтора місяця ще краще. Чому? Тому що, перш за все, щоб відновити роботу вашого органа, перше, треба його почистити, наповнити і тоді дати йому нормальну роботу. Завжди здоров'я складається з чотирьох китів: очищення, відновлення, наповнення і тільки тоді профілактика. Якщо ви будете профілактувати, вам не прийдеться їх відновлювати. І я знаю, як це зробити, і я можу вас проконсультувати. Це один з варіантів. А є ще один – діагностична сесія, яка допоможе вам швидко почути відповіді вашої підсвідомості. Тому обирати вам. Деталі за посиланням.